На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, бронетехніка окупантів атакували поблизу Кліщіївки, але українські сили все ще контролюють ключові висоти навколо населеного пункту. Як повідомив пресофіцер двадцять шостої артбригади Олег Калашніков, на Бахмутському напрямку російські війська продовжують контратакувати. Він зазначив, що ворог активно діє на північному фланзі, а саме біля Берхівки, Богданівки та Василівки. Дуже гаряче також і на південному фланзі, а це Кліщіївка та Андріївка, де окупанти контратакують невеликими групами. Окрім цього, постійно працює артилерія і авіація Р Ф. За словами Калашнікова, російські війська прагнуть все ближче підійти до населених пунктів, проте їхні дії безрезультатні. Пресофіцер зауважив, що окупанти йдуть в атаку своєрідними хвилями, працюючи невеликими групами до десяти осіб. Як повідомили українські осінт-аналітики, росіяни продовжують тиснути на позиції З С У в районі Хромового, а також в напрямку Богданівки. Якщо тиск продовжиться, це створить великі проблеми для наших військових. Наразі окупанти тут досягли незначних тактичних успіхів, обумовлених невигідними для наших позицій рельєфом. Біля Берхівки окупанти утримують усі ключові висоти, а саме село знаходиться у долині між ними. Втім, навіть якщо ми і відходимо на кілометр чи два, це не змінює ситуацію в цілому з точки зору оперативно-стратегічного рівня. Ймовірно, атаки ворога на різних напрямках пов'язані з тим, що окупаційні війська намагаються знайти якесь, на їхню думку, слабке місце у нашій обороні на Сході. На Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська продовжили наступальні дії на рубежі Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що окупанти нібито незначно просунулись на південний захід від Першотравневого. Втім, цієї інформації не підтверджували в Генштабі З С У. Там заявили, що ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Стельмахівки та Серебрянського лісництва. Загалом наші воїни тут відбили п'ятнадцять атак окупантів. Далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту воїни Сил спеціальних операцій за допомогою реактивної системи залпового вогню «Хаймарс» знищили російську самохідну артилерійську установку «Гіацинт-С». Про це у своєму телеграм-каналі написала прес-служба С С О. Зазначається, що спершу оператори третього полку Сил спеціальних операцій виявили позицію самохідної артилерійської установки. Спецпризначенці провели саме дорозвідку, після цього передали координати нашим операторам ер ес зе ве «Хаймарс», які з одного пострілу знищили ворожу самохідну артилерійську систему. Також в цьому районі воїни бригади «Сталевий кордон» знищили спостережний пункт та бліндаж окупантів. Про це повідомила прес-служба військових. На опублікованих кадрах видно, як гвардійці за допомогою дронів з вибухівкою поцілили по ворожих позиціях. Зазначається, що втрати ворога ще дорозвідуються.
Тим часом Росія продовжує розконсервовувати старі танки Т шістдесят два і посилює їх тоннами додаткової броні. Про це пише Forbes. Зазначається, що проблема цих застарілих танків полягає в тому, що Кремль, очевидно, не вдосконалює двигун Т шістдесят два. Повний набір додаткової динамічної броні важить цілих три тонни. Вся додаткова вага робить повільний Т шістдесят два ще млявішим. Таким чином, потужність двигуна машини становить менше чотирнадцяти кінських сил на тонну. До прикладу, Т дев'яносто М видає двадцять шість кінських сил на тонну, а М один А один Абрамс – двадцять дві. У статті зазначається, що танки західного виробництва мають перевагу у швидких рейдах, оскільки мають надійну трансмісію з високою швидкістю заднього ходу. Їм не потрібно втрачати десятки секунд на обертання, щоб на високій швидкості втекти із, із зони ураження. І от у ЗСУ засвітилася модернізована Б М П з новим бойовим модулем. Відео з такою машиною було опубліковано рядом профільних телеграм-каналів. Звісно, місце та час не вказується, але вочевидь мова йде про відносно свіжі кадри. Зазначу, що конкретно цей бойовий модуль не зустрічався раніше, хоча певною мірою нагадує версію бойового модуля «Спис», яка встановлюється на Б М П один Т С. Додам, що ці машини у строю ЗСУ офіційно показало командування десантно-штурмових військ у червні дві тисячі двадцять другого року. Але ця версія Б М П все ж відрізняється від Б М П один Т С. І перше, що привертає увагу, відсутність протитанкових ракет «Бар'єр». Але якраз це може бути пояснено просто їх невстановленням під час тренувань, які, скоріш за все, і зафільмовані. Головне, що становить різницю саме форма з більш похилими кутами та рівною тиловою частиною, а також розміщення системи постановки димових завіс «Туча». Також цей модуль відрізняється і від усіх інших, які пропонувалися для розміщення на Б М П, наприклад, Б М П один У М Д. Тобто мова йде дійсно про новий вид оснащення Б М П. І в ньому ресурс бі ті ві ті Info ідентифікував новий бойовий модуль, запатентований однією з приватних українських компаній у дві тисячі двадцять третьому році. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.